Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як внести зміни до локальної послуги. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб внести зміни до потрібної нам послуги, в лівому меню активуємо дії по послугі. Серед наявного списку послуг вибираємо нам необхідну та натискаємо на піктограму «Редагувати». Вносимо зміни за необхідності. При внесенні змін хоча б в один атрибут активуються дії по кнопкам «Скасувати», «Зберегти», «Випустити нову версію». Для збереження змін натиснемо «Зберегти». У правому верхньому куті отримуємо спливаюче повідомлення, що інформація про послугу успішно змінена у версії, що знаходиться на редагуванні. Для того, щоб випустити нову версію, натиснемо «Випустити нову версію». Підтверджуюче повідомлення і натискаємо «Підтвердити». У правому верхньому куті отримуємо інформаційне повідомлення про те, що випущено нову версію послуги.